Нарешті ми дочекалися на чергове оновлення яблучної операційної системи. iOS вісімнадцять крапка три додала чимало цікавих штук у ваші смартфони, тож сьогодні ми розберемо всі нововведення. Звісно, ситуація з Apple Intelligence поки залишається без змін, але з іншого боку, дещо корисне Apple все ж додали. Взагалі пропоную не витрачати час. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про свіже оновлення мобільної яблучної операційної системи. iOS вісімнадцять крапка три отримали всі iPhone, які до цього працювали на вісімнадцятій версії. В себе я оновив iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone шістнадцять плюс, який зараз якраз тестую для створення огляду. Саме тому я вважаю досить логічним прямо зараз відзначити, що функції Apple Intelligence, тобто штучного інтелекту від Yabluka, все ще не працюють в Україні українською мовою. Тобто теоретично обидва ці телефони могли би скористатися всіма перевагами яблучного ей ай, але тільки якщо мова системи англійська. Виходить якась сумна історія, тому поки iPhone в Україні не такі розумні, як, наприклад, в Америці. Ну а тепер переходимо до безпосередньо фіч. Почнемо з легесенького. Нові шпалери «Єдність». Щороку, приблизно в один і той самий час, з виходом третьої підверсії великої номерної iOS, тобто сімнадцять три, от вісімнадцять три зараз, ми отримаємо нові шпалери для iPhone та нові циферблати для Apple Watch, розроблені дизайнерами Apple, що належать до спільноти темношкірих або підтримують її. І це я не вигадав, ці шпалери буквально так підписані прямо в телефоні. Особисто мені подобаються цікаві анімації, тому я цю штуку зацінив. Але хотілося б значно більше різних цікавих та унікальних шпалер від Apple, які б по-різному реагували на розблокування телефона. Ну, може, колись так і буде. Друзі, якщо ваш смартфон більше не радує вас так, як це було колись, значить настав час його оновити. У моїх добрих друзів та надійного партнеру магазину Yabluka є суперзручна послуга Trade-in, яка дозволяє обміняти ваш старий смартфон на новий з доплатою. І неважливо, який у вас пристрій, iPhone чи Android, Yabluka приймає різну техніку для обміну. Просто приносьте свій гаджет, отримайте чесну експертну оцінку, а решту доплачуйте так, як вам зручно. До речі, у Яблук також доступна можливість оплатити покупку частинами, тож ви самі обираєте, як саме вам зручно оновитись. Не відкладайте на потім, переходьте за посиланням в описі цього відео та обирайте свій майбутній улюблений смартфон вже сьогодні. А щоб не пропустити ще більше корисних новин та вигідних пропозицій, підписуйтесь на інстаграм Yabluka. Yabluka, більше ніж очікуєш. А наступна фіча вже колись була, потім Apple її прибрали, отримали по шапці і повернули її назад. Дивіться, якщо перейти в калькулятор, надрукувати, наприклад, чотири помножити на чотири та натиснути знак рівності, ви отримаєте відповідь. Якщо ще раз натиснути на знак рівності, остання дія буде повторюватися. Не знаю, як ви, але я до такої логіки поведінки будь-якого калькулятора вже дуже звик, і жити без неї було якось дико прям. Ще б знов можна було б в калькуляторі свайпом прибрати набрані цифри, як це було колись, взагалі була пульта, але щось я, схоже, дуже сильно розкотав губу.
<laughs> Це я розкатую губу, якщо що. А наступна фішка спеціально для шістнадцятих айфонів. У параметрах камери перейдіть у контролер камери. Тут з'явився пункт «Замкнути фокус та експозицію». Якщо активувати цю штуку, ви зможете блокувати фокус та експозицію кнопкою Camera Control до того, як зробити фото. Натисніть кнопку не до кінця, і поки ви її тримаєте, фокус та експозиція залишатимуться без змін. До того ж, ви все ще можете виконувати якісь дії з кнопкою, головне її не відпускати. Звісно, якщо натиснути до кінця, ви зробите класичну світлину. Ось який прикол. Ви можете перейти у Safari, відкрити будь-яку сторінку та зробити там скріншот. Тут ви можете вказати, який саме скрін вам потрібен. Звичайний з тим, що видно на екрані прямо зараз, чи довгий з усією сторінкою цілком. Так от, відтепер, коли ви спробуєте обрізати довгий скріншот, iPhone вас попередить, що частина зображення буде просто прихованою і її не буде видно. Але якщо використовувати деякі, там буквально так і написано, деякі програми, то зображення знов буде повним. Ну, добре, що попередили, врахуємо. Друзі, нагадую, що в першому закріпленому коментарі та й в описі під цим відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Мій товариш збирає кошти на зимову гуму та інші потреби підрозділу, у якому він служить, тож дуже прошу вас долучитися. Разом до перемоги. У пошуку App Store тепер можна писати людською мовою, що саме ви хочете знайти. Ну, наприклад, Find Runner Games. І все, ось ваші ранери перед вами. Зручно. Хіба що воно знов працює лише англійською мовою, що трохи сумно. Схоже, Apple є Apple, а тобі, мій шановний підписник, пора вже вивчити англійську, я вважаю. Насправді, переважна більшість оновлень вісімнадцять крапка три була сконцентрована навколо функцій штучного інтелекту Apple Intelligence. Там вже нарешті запрацювали Genmoji, де ви можете самостійно зліпити смайлик за власним запитом. А ще запрацював пошук по фото чи по зображенню з камери, для якого якраз і потрібна кнопка Camera Control. Звісно, я вам про це розповідаю лише тому, що такі величезні, прям фундаментальні зміни проходять повз нас. І це, ну, вже як є. Сумно. А от з погляду продуктивності в мене буквально немає жодних питань. Оновлення встановилося дуже швидко, а телефони взагалі не нагрілися. Сама система працює чудово, я б сказав, що не помітив абсолютно ніяких змін. Хіба що на старті деякі застосунки довго запускалися, але з часом і це теж пройшло. Насправді, одразу після оновлення iOS на вашому смартфоні відбувається дуже багато різних подій, в основному пов'язаних з оптимізацією всього та всюди під нову версію операційної системи. Тому цілком логічно та зрозуміло, що перші години після оновлення ваш телефон може чи нагріватися більше, ніж ви того хотіли б, чи розряджатися швидше, ніж ви очікували. Це норма. Хоча, якщо ваш смартфон дуже гріється та розряджається під час використання Телеграму, то тут проблема точно в Телеграм, я вам це гарантую. Якщо стикалися з цією проблемою, то варто оновити застосунок, бо начебто нещодавно її виправили. З приводу автономності нічого додаткового сказати не можу, але бета-тестери цієї версії iOS неодноразово відмічали, що точно не стало гірше, ніж було. З урахуванням всіх яблучних тенденцій останніх років, це вже щось. А чи оновили ви свої телефони? Якщо вже встигли, то напишіть у коментарях модель свого телефону та як він себе почуває на iOS вісімнадцять крапка три. Але якщо ви не плануєте оновлюватись, розкажіть чому.
Звісно, на всі ваші відповіді я чекатиму в коментарях під цим відео. А якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на яблуко, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!